Добрий ранок! Сьогодні 18 березня 2025 року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття «Народні промисли та ремесла України». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні дуже цікаве та пізнавальне заняття. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Ми весь цей тиждень говоримо про працю людей. І зараз я вам хочу розповісти, які ж професії нам знайомі з давніх давен в Україні. Ми будемо говорити про народні промисли та ремесла України. Види народних ремесел та художніх промислів. Ось давайте розглянемо на ці картинки і скажіть, що вам тут знайоме? Яка професія? Так, звісно, професія гончара. Ось ви бачите, скільки різного посуду, виготовленого з глини. Ми вже про цю професію з вами говорили. Також дуже відоме килимарство – це виготовлення килимів. А також є така професія вишивальниця. Вони вишивають рушники, різний одяг. Писанкарство. Ось ви бачите, які гарні писанки можна виготовити. Також коваль кує метал. Ось ви бачите також на цій картинці. Традиційно українські ремесла, як я вже вам казала, гончарство, професія гончар, плугарство – це виготовлення плугів, які дуже необхідні в сільському господарстві. Прядіння, пряли пряжу, мисливство, килимарство, професія килимарі. А також в Україні дуже поширене українське ремесло – це виготовлення різного одягу.
Давайте розглянемо наступні картинки. Бондарство – це виготовлення бочок, діжок, відер саме з дерева. Професія бондар. Різьблення, теслярство, а також обробка шкіри, вишивання, бортництво, або ми говоримо розведення бджіл, але саме бортництво – це розведення бджіл в лісах, на полях, все ближче до природи, тому що бджілки збирали дуже гарний нектар. А ось які тут ви бачите знайомі для вас професії. Так, гончар, коваль, так, кує метал. А це хто? Професія ткач або ткаля. Бондар, як я говорила, виготовлення діжок, відер, варилок з дерева. Вишивальниця – це людина, яка вишиває на тканині різні візерунки, а також різьбяр вирізблює на дереві також різні візерунки своїм інструментом. Ось ви бачите, стільки різних ремесел відомо в Україні. І всі виготовлення цих предметів побуту передавалося українцями з роду в рід. Адже майстри виготовляли і одяг, посуд, зброю, предмети для обробки землі. Вже я говорила, лугарство. Вміло прикрашали свої вироби різними орнаментами та візерунками. Так і виникли народні ремесла. Як в вишивці є орнаменти, давайте згадаємо, які в вишивці орнаменти. Так, рослини, тварини та геометричні. Так і в кожному ремеслі є різні орнаменти. Також Україна дуже славиться хліборобством. На території України населення здавна займалося хліборобством, адже в нас дуже гарна земля, яка дає дуже гарні врожаї. Також у нас дуже працьовиті люди.
У давні часи вирощування злаків посідало чільне місце серед інших видів господарських занять, таких як мисливство, збиральництво, рибальство і до певної міри і тваринництво. Адже в нас дуже сприятливі кліматичні умови. А що таке кліматичні умови? Це погода, що навесні йдуть дощі, щоб гарний був врожай. Родючі також чорноземи спонукали до праці людей у полі. А також Україна славиться тваринництвом. Це догляд за свійськими тваринами. Ось які тварини вам тут знайомі. Так, корова – це велика рогата худоба. Вівці, так, правильно, кролі, кози, свині, а також птахи – це і качки, гуси, індюки, кури, а також розведення бджіл. Ткацтво – це найдавніше ремесло, яким займалися українські жінки. Дуже воно було поширене саме на Сумщині. Ось ви бачите, які вироби можна виготовити з різних ниток. Ось сидить за верстатом жінка, професія ткаля, а саме виробництво – це ткацтво. Ткали і сорочки, і рушники, і доріжки, налавники, і різний одяг. Килимарство – це дуже така давня галузь ручного ткацтва. Дуже вона була поширена на Львівщині, а також і в інших регіонах України. Килимарство також, ви бачите, в килимарстві використовуються різні візерунки. Ось ви бачите геометричні, це різні фігури, а також використовувались і рослинний орнамент, і тваринний. Кролевецькі рушники. Для їх виготовлення і сьогодні використовують ручний верстат. Тчуться рушники бавовняними нитками червоного та білого кольорів. У техніці ручного перебору на білому полотні Виготовляються різні візерунки червоним кольором. Ось ви бачите, це тваринництво, рослинок, тваринний, так. Ось ви бачите геометричні різні фігури та рослинні елементи. Вишивка – це створення на шкірі та тканині різних узорів. Використовуються нитки та голки. Вишивати можна різні візерунки різними кольорами. Що позначає червоний колір вишивки? Так, це любов. А зелений? Так, це колір природи. А жовтий? Так, звісно, це колір тепла, сонця, пшениці. Бондарство – це виготовлення посуду, це і діжі, і барила, і відра, і балії, і дійниці та інше виготовлено з дерева. І ось бачите, як воно тримається ось такими металевими кругами, металевими смужками. А також ви знайомі з писанкарством. Писанкарство – це українське культове мистецтво, адже ми також з вами любимо це робити. Воно пов'язано також із вірою, із міфологією, а також з обрядами. Є різні види писанок, і ми з вами це поговоримо трошки пізніше, також на окремому занятті. Ось давайте розглянемо таке ремесло, як гончарство. Воно одне з найдавніших в світі ремесел. Перша посудина, яку зробили собі, була саме з глини. В Україні з давніх давен живуть чудові люди-гончарі, як на Київщині, також на Полтавщині, на Чернігівщині, Волині та інших місцевостях. Адже ми з вами розглядали, як виготовляються гончарні вироби. Це і макітра, і глечик, і куманець. Все це виготовляють гончарі.
Також дуже давнє ремесло – це ковальство. Коваль кує метал. Ось ви бачите, які гарні виготовлені вироби саме з металу. Ось підкова. Ось ви бачите, який виріб дуже цікавий. Професія коваль. А також дуже знайоме для нас це плетіння, адже в кожної господині є ось такі кошики. Це виготовлення господарсько-побутових та художніх виробів з різноманітної еластичної сировини. Дуже поширене плетіння саме на Закарпатті та Тернопільщині. Це не тільки різноманітні кошики, вази, різний посуд, а це також і тин, ось також виготовлений за допомогою плетіння. Столярство – це виготовлення хатнього начиння. Це лави, ослони, скрині, з якими ми знайомі, що таке лавка, що таке ослін, що таке скриня, стіл, табурет, стільці. Також я вас знайомила з мисником, це різні ліжка, а також віконні рами та рамки для вуликів, дерев'яні частини плугів. Це все називається, дітки, столярство. Ось ви бачите, які гарні різні вироби. Ось і стіл, і різні лавки, а також різні мисники. Це дуже ось на миснику складено посуд. Ось ви бачите скриню. Ви вже знайомі з цими поняттями та з цими предметами хатнього начиння. Я думаю, що вам було дуже цікаво дізнатися, чим займаються люди в Україні в різних наших регіонах. Адже ми дуже працьовиті та талановиті люди. І у нас є і гончарі, і ковалі, і ткалі, і вишивальниці. І люди займаються і писанкарством, і ковальством, і бондарством, вирізблюють різні предмети. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі! Зустрінемося на наступному занятті.